Всім вітання! Сьогодні наше спілкування буде знову ж таки продовження теми ефіродинаміки. Сьогодні трифіляр використаємо в якості приймальної антени. Бачите, прилад стоїть, вхід-вихід закорочений, нікуди він не приєднаний, тут є тільки рамка. Так, частоти немає, напруга на навантаженні розряджається. Так. Генератор виключений. Включаю генератор. Так. Частота незмінна, скважність 5%. Система частоту помножила в 6 раз. І дивимося, напруга була 7. І помаленьку появляються оці діодики. Не знаю, зловить, там ледь-ледь світяться. От. Тепер дивимося, у нас вхід вилки Авраменка зараз вільний. Напруга по чуть-чуть зростає. І тепер у нас лежить трифіляр. Другий кінець, оце чорний провідничок, зараз нікуди не приєднаний. А центральна жила, другий, я зараз приєднаю центральну жилу на... Подивимося зразу, яка динаміка пішла. Тобто у нас трифіляр слугує як прийомна антена. Так, напруга 7,38 виросла. І тепер дивимося, у нас на схемі, це схема, якою я це все відкинув, і тут поставив конденсатор. Так, навіщо я це зробив, зараз побачимо. Бачите, прилад нікуди не приєднаний, а вже стрілочка його щось показує. Тепер дивимося, я беру руку і підвожу до 5 і 4. Так. Тепер включаю конденсатор. Та сама рука. Дивимося, було Так, бачите? От рука та сама, вже більше 8. Тепер дивимося. Було менше, ну, коло 7, зараз вже 7,4. Вже світодіодики світяться. Тепер, якщо взяти зараз цей кінець, от у нас приєднати до заземлення. Так. 7,74. Відкинув заземлення, пішов розряд. Ну і по світодіодах дивимося. Так, це ви побачили. І тепер буде таке цікаве. От у мене планка, яка кріпить тумблери, прикручена тут до фанери і там до фанери. Тобто це ніякого відношення до схеми немає. Тепер я беру антенну. Так, оце вихід антени. Так, і стаю, так, дивимося, напруга 7,4, і стаю на цю полосочку. Тобто у нас сторонній предмет, який не приєднаний до схеми, тільки я на нього подав антенну, вже ми маємо на навантаженні 7,45 вольта. Зараз поясню. Тобто у нас трансформатор Тесла на феритах збуджує навколишній простір. Коли я даю на заземлення, то зрозуміло, у нас, в принципі, включається велика це. Тепер я антенну продемонстрував і дивимося. Уже трошки менше. Я тепер антенну відкину. Так, ну, це падає. От і дивимося. Вже більше показує, от бачите, так? Тобто антенна вже свого роду як заземлення служить. Там у нас іде приріст енергії, а вже в просторі енергії. Ну, звичайно, якщо моя рука впливала так на прилад, от бачите, прилад нікуди, я от демонструю.
що він нікуди не приєднаний. Це шунт і гальванічна головка. От коли я так рукою стаю, це вже не наводки, це вже робота, рух рамки, без ніякого контакту. І тепер замість антени я стаю рукою, пішов приріст енергії. Антенна давала 7,45. Я, як органіст, який знаходжуся в ефірному полі, у мене руки стоять на тій самій ж планочці. От. І маємо тих самих приріст 7,45. Це ви побачили. Якщо я зараз виключу цей конденсатор, напруга пішла донизу. Тепер дивимося по споживанню. Так, 12,7, 12,6. Включаю конденсатор цей. Споживання пішло донизу. Так, рестарт треба зробити. Так. Виключений. 7,38, включаю конденсатор. І пішла приріст енергії. При цьому йде в нас зниження споживання. І коли я демонстрував, коли я ставлю цей конденсатор, у мене вже ця рамочка, от ви бачите. Оце такі прояви просторової енергії. Тобто сам трифіляр цікавий елемент. Якщо взяти цей прилад, переставити, він зараз стоїть біля трифіляра, я його переставлю якби до трансформатора Тесла. Тут має якби більший результат. А оказується, зовсім не так. Тобто саме трифіляр, от я тільки ставлю його сюди, о, бачите різницю. Формує таке цікаве просторове поле. Цим треба зайнятися, повивчати, попрактикувати, і можна отримати хороші результати. Бачите, заряд, стаю рукою і зараз пішов заряд далі. Це ми працюємо з просторовою енергією, з енергією ефіру. Саме такі Експерименти доводять те, що енергія рухається в просторі, її треба вміти збуджувати і правильно знімати. Всім успіху і до нових зустрічей!